Додати коштів для Збройних сил України з реалізацією угоди про надра з Сполученими Штатами Америки. Ну, просто нікого не було в залі, щоб можна було розглянути і прийняти ті чи інші правки, які подавала Європейська солідарність. Ну, але станом на зараз ми маємо двісті сорок три тисячі сімсот гривень. По великому рахунку, там за винятком невеличкої суми, бракує сто тисяч гривень. Ну, якщо бути чесним, сто шість тисяч триста гривень бракує, щоб завершити збірку. Я наголошу, машинка вже в Україні. Машинка вже проходить техогляд і ремонт. І якщо все буде добре, напевно, наступного тижня вона вже поїде на передову, а в нас грошей ще до сих пір немає дозбирати. Тому ми дуже маємо надію, що завдяки і цій, цій, цьому розіграшу цієї марки, завдяки тому концерту, який буде п'ятнадцятого червня в Львівській філармонії, «Повстанське танго. Пісні нашої сили», ми зможемо дозбирати кошти і виплатити цю машинку. А, так, що я ще мала не забути сказати? Властиво, це наразі ніби все. А, ні, ще забула. А, коли Служба безпеки взнала, що ми проводимо такий розіграш і ми збираємо на авто, вони обіцяли, що як знайдеться ще один донатор, який захоче зразу викупити марку без розіграшу, вони зможуть її організувати, щоб допомогти дозбирати на авто. За що дуже-дуже дякуємо. Тому якщо зараз ще знайдеться хтось, хто хотів би мати ексклюзивну марку Служби безпеки України з підписом Василя Малюка, я зможу це організувати, якщо буде донат п'ятдесят тисяч гривень зразу на рахунок Байрактару чотирнадцять, щоб ми могли долучити до викупу автівки до чотириста двадцять першого окремого батальйону Б П Л А. А ще раз вам покажу цей розкішний буклет.
Ось такий буклет, така розкладка. Тут пише, що поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддав життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Поштова марка «Слава силам оборони і безпеки України» Служба безпеки України продовжує випуск «Слава Збройним силам України», презентований Укрпоштою у дві тисячі двадцять другому році. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. І ось тут ми розгортаємо цей буклет. Ми бачимо тут конверт Служби безпеки України. І, ага, це ще один конверт Служби безпеки України, ще подарункова така картка. Аж тут безпосередньо місце для марки. Але на моє прохання було зроблено саме ось так, що марка, яку можна вставити в окрему рамку і мати собі ось таку пам'ятку, такий абсолютний ексклюзив. І я вам гарантую, що через деякий час можна буде її продати колекціонерам за дуже і дуже великі гроші. Тобто, по суті, за сто гривень донату ви маєте можливість отримати ось таку а, крутезну штукенцію. Я тоді, з вашого дозволу, зараз перемикаюся. Так, а тут в мене настроєний сайт на рандомайзер, але ми спочатку з вами передивимося безпосередньо усі номерки. Ми бачимо, знову ж таки, номерки, які отримували люди в різноманітних соцмережах, чи в Телеграмі, чи безпосередньо в приваті нам висвітлювались ці пожертви. В моєму Фейсбуці, Фейсбуці хтось напряму на Монобанк кидав переказ. Бачите, ми навіть не знаємо хто, але переказ конкретного числа і досить велика сума була задоначена, щоб отримати цю конкретну марку. У нас є з вами сто вісімдесят один номерочок. От буквально в останній момент ми ще дописували, бо побачили пожертву в Інстаграмі. сто вісімдесят один номерочок. І ми з вами переходимо на сторінку рандомайзера. Одиничка, сто вісімдесят один. Ну і, друзі, барабанний дріб. Зараз ми будемо знати, хто є переможцем і хто отримує ексклюзивний буклет Служби безпеки України. Наскільки мені їх відомо, їх є тільки тисяча штук. Було, напевне, вже, <laughs> бо це трошки давніше випускали. І хто отримає це марку з підписом Василя Малюка, того, хто курував всю спецоперацію Дня Малюка розгрому московської авіації, тридцять чотири відсотки московської авіації. Прам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Номерочок п'ятдесят п'ять виграє, так, все правильно, правильно, виграє номерочок п'ятдесят п'ять. І ми з вами рухаємося, в кого п'ятдесят п'ятий номер. Людина задонатила, Жанна задонатила сто гривень в Телеграмі. А ви бачите, друзі, це якраз ось той випадок, коли людина зробила мінімальну пожертву, купивши один квиточок, але отримала оцей ексклюзивний подарунок. Це, звісно, що це, скажімо так, щастя, доля, чи як це ще можемо назвати. Але, пані Жанно, ми вас щиро вітаємо з перемогою. Напишіть, мої помічники зараз з вами сконтактуються, чи волонтери Байрактар чотирнадцять. Напишіть, будь ласка, куди вам відправляти безпосередньо цю марку. Якщо ви раптом в Києві, то завтра, післязавтра я би могла вам навіть її особисто передати. Дуже дякуємо усім, хто долучився. Це величезна, величезна допомога. Я знаю, як зараз складно збирати кошти, наскільки важко їх заробляти для простих людей, як багато запитів від військових. Сьогодні ж, як полоскала Стефанчука слух, на чим світ стояв, що вони навіть не розуміють, як складно на фронті і не хочуть знайти державного рівня ресурс, щоб додатково забезпечувати всі потреби Збройних сил, Сил оборони Української держави. Тому вам і кожному величезна подяка за те, що долучаєтесь, за те, що не опускаєте руки, і дяка за те, що разом ми всі маємо нагоду допомагати Збройним силам України. На моїй сторінці далі буде вся інформація щодо машинки, як відправлена, як тільки вона доїде до наших хлопців і дівчат, то вона зразу так само, вона так само буду я це про все все звітувати. Нагадаю, що волонтери Байрактару чотирнадцять, до речі, підписуйтеся на їхню сторінку, щоб бачити першими все, що відбувається, як вони допомагають, як роблять реби, як паяють дрони, як ремонтують дрони. Байрактар чотирнадцять, громадська організація, у Фейсбуці їхня сторінка. Не постидайтеся, підпишіться, щоб у них було більше підписників і більше людей долучалися до доброї справи. Але що я хотіла наголосити, вони не беруть ні копійки на роботу громадської організації, на роботу фонду. Багато хто з хлопців і дівчат ще й свої гроші докладають, аби тільки зробити все необхідне, аби тільки забезпечити. Тому дякую всім волонтерам, тим, хто також працює, робить збірки. Бажаю сили, витримки, наснаги, не опускати руки і пильнувати своє здоров'я. Бажаю нам усім сьогодні пильності, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У нас в Верховній Раді, до речі, сьогодні теж було кілька серйозних попереджень щодо цієї ночі, зокрема, бо є загрози Орешника. Ми всі маємо вижити, а московити мають отримати вічне пекло. Цьом і...